Допоки йду судового засідання, можу вам проговорити про виключення з військового обліку за граничним терміном перебування в запасі. В моїй особистій практиці вже подано один такий позов, готую інший і також іду на зустріч зараз з клієнтом, також хоче виключатися з військового обліку. В цих клієнтів є відмітки в військово-обліковому документі про їх виключення з військового обліку. Але я зараз дивлюся, що суди вже правильно трактують норми статті 58 Конституції України, так як вони, в принципі, і повинні були діяти і застосовуватися ці положення законодавства, які діяли на час існування відповідних правовідносин. Тому зараз треба зважати на ваш вік, на рядовий склад, чи ви в сержантському складі були, чи офіцерський. Тому є можливість виключитися з військового обліку без відмітки у військово-обліковому документі. Якщо у вас є такий запит, надішліть, будь ласка, ваш військово-обліковий документ, я його продивлюся. І також, якщо у вас немає такої відмітки, ви хочете виключитися з військового обліку, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, зазначеним у шапці профілю, надсилайте свої документи, прогляну і зможемо підготувати позов до суду, подати, так як зараз уже є дійсна реальна судова практика. Будемо її формувати надалі, з чим я нас і вітаю. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат, я фізично перебуваю у місті Вінниця, однак працюю я по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.